Всіх вас вітаю, шановні друзі. Це відео не просто історія про бідність, а про розвінчення глибинної несправедливості, де праця не оцінюється гідно ні у мирні часи, ні у кризу, ні в період економічного зростання. Я дуже вас всіх прошу, поширте, будь ласка, це відео. Бо ця історія, вона про десятки тисяч людей, про сотні тисяч людей. Але несправедливість, яка є зараз, вона показує всю сутність, що відбувається зараз на прикладі одного працівника. І ви зрозумієте взагалі, про що йдеться мова, коли зрозумієте глибинну сутність оцієї історії. Вона приходить на роботу раніше за всіх інших. Її ніхто не бачить, цього працівника. Але саме завдяки їй тут завжди чисто. Вона прибирає за чиновниками, які отримують десятки, а то і сотні тисяч гривень на місяць. А вона отримує тільки 8 тисяч гривень. І дуже жирна крапка. Ви, мабуть, зрозуміли, про кого йдеться мова. А це прибиральниця. Це той працівник, від якого залежить чистота, порядок. І ось питання, а чи має вона право на життя? Не просто на життя якесь, а на життя, від якого вона буде отримувати все найнеобхідніше для того, щоб жити. Як людина жити. Не виживати, а жити. Чи бачить її сам міський голова, бо вона прибирає в його кабінеті кожного дня, кожного ранку. І головне, хто відповідальний за те, що вона не має жодного шансу купити навіть однокімнатну квартиру. Можливо, хтось здивується, а не треба дивуватись. Будь-який працівник має для себе придбати житло. Тобто відкладати кошти зі своєї